Ось ця їхня система контролю за українцями, Обрій, за тими, хто може працювати, але не працює. На мою думку, вона створена для того, щоб підрахувати мобілізаційний ресурс. Скільки ще є українців, які можуть воювати. І недаремно оцей наказ, указ про накладення санкцій на Міндіча, він виданий на 3 роки, всіх на 10, а йому на 3. Я думаю, це вони орієнтуються ще, що Україна зможе воювати 3 роки, і вони будуть при владі 3 роки. І з цим строком якраз збігається той термін, який назвав польський можновладець Туск. Він сказав, що після розмови з Зеленським, Зеленський йому повідомив, що Україна ще може воювати 3 роки. А що далі після цих 3 років? Тобто вони вже собі планують майбутнє, я так думаю, без України. А що вони будуть десь там, де Міндіч, ще десь. І вони просто зараз хочуть підрахувати строк, скільки вони ще зможуть бути при владі за рахунок війни. Це така моя особиста думка.